Вітаємо вас на нашому каналі. Майже 1 мільйон гривень принесли продавцям лише 10 предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів з різних розділів сайту Віоліті за лютий місяць. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів 10-ту сходинку. Це славнозвісна Біблія Лютера, яка зіграла ключову роль у реформації в Німеччині та стала основою німецької літературної мови. Цінний фоліант, виданий у 1703 році в місті Нюрнберг, колекціонер придбав за 37 778 гривень. Дев'яте місце посів витвір мистецтва з назвою «Після бою» від відомого французького скульптора 19-го, початку 20-го століття Еміля Луї Піко. Бронзова скульптура міфологічного воїна з мечем на мармуровій підставці принесла продавцю 40 тисяч гривень. На восьмій сходинці закріпився найдорожчий лот розділу «Філателія». Рідкісна серія поштових марок Китайської Народної Республіки 1964 року випуску, яка присвячена національній квітці Китаю півонії, була куплена по бліц-ціні 45 тисяч 1 гривня. На сьомому місці закріпилася чорнильниця з алегоричною скульптурою «Червоний кавалерист вражає Мусоліні», яка була виготовлена у 1933 році на Городницькому порцеляновому заводі. За підсумками торгів, фарфоровий раритет був проданий за 50 тисяч 1 гривню. Шосту сходинку посів найдорожчий лот розділу «Вироби з металу», який був куплений по бліц-ціні у 80 тисяч гривень. Це латунний самовар 19 століття у формі вази, який, не дивлячись на стан, потребуючий реставрації, викликав справжній ажіотаж серед колекціонерів. На п'ятому місці нашого рейтингу рідкісний однокнопковий хронограф 40-го калібру з безелем, що обертається, від німецького годинникового бренду «Ханхарт». Надійний годинник, який використовувався пілотами люфтваффе, був проданий за 95 тисяч 1 гривню. Орден Олександра Невського другого типу у бездоганному колекційному стані став найдорожчим лотом лютого у розділі «Фалеристика» та закріпився на четвертій позиції. За військову нагороду часів німецько-радянської війни колекціонер запропонував найвищу ставку у 105 тисяч гривень. У трійку лідерів увійшла вишукана каблучка, виготовлена на початку ХХ століття з золота 56-ї проби та прикрашена п'ятьма діамантами загальною вагою майже 4 карати. Торги за найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця зупинилися на позначці у 130 тисяч гривень.
Другу сходинку посіла ікона одного з найбільш шанованих у православ'ї святих – Миколая Чудотворця. Святий образ, оздоблений наприкінці 19 століття високохудожніми срібними шатами 84-ї проби, був куплений за бліц-ціною у 174 тисячі гривень. А почесне перше місце посів найдорожчий нумізматичний раритет – срібна монета номіналом 1 рубль, яка була викарбувана на монетарні міста Санкт-Петербург у 1741 році за часів формального правління Івана VI. Торги за дуже рідкісну монету почалися з мінімальної стартової ціни, а зупинилися на відмітці у 237 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.